В Криму це не єдина новина на сьогодні, насправді, тому що там наш партизанський рух АТЕШ опублікував фотографії, на яких чітко видно, що окупанти риють окопи. Причому, що найцікавіше, ну, риють по морській лінії, по-перше, так, вздовж узбережжя, а по-друге, ну, секретність цих інфраструктурних об'єктів, вона, ну, настільки низька, що партизани там ледь не, ну, ледь не стоять в цих самих окопах, коли фотографують їх. До чого вони готуються? Тобто нас же постійно е, підготовують наче до того, що все, Крим уже ви ніколи не повернете, ніколи війська ваші туди не зайдуть і так далі. Росіяни, я маю на увазі, про це говорять регулярно. Але от бачимо, що риють окопи. А чому?
І якщо питання, скажімо так, побудови фортифікацій, наприклад, по, по, по узбережжю Кримському, по південному узбережжю Криму, ну, зрозуміло, тому що ворог дуже багато говорить про ці морські десанти, то і в глибині території Криму ця фортифікація будується. Ми можемо говорити, наприклад, про північну частину Криму, ми можемо говорити про, зокрема, от буквально сьогодні е, теж помічено будів, будівництво фортифікацій, зокрема окопів поблизу селища Владиславівка. Це не є Чорне море, це не пляжна, скажімо, зона, але там вже будують фортифікацію. Тобто це підтверджує, що питання звільнення Криму, воно не зникло з порядку денного. Більше того, Україна демонструє фактично від початку повномасштабного вторгнення, що навпаки, тема визволення Крима, Криму, воно стало більш актуальним на порядку денному. І сьогодні ми говоримо про етап демілітаризації нашого півострова. Тобто про стратегію України, яка заключається в чому? Власне, про це ми почали говорити, коли сказали про буксири, про знищення інфраструктури е, Чорноморського флоту, зокрема, про знищення інфраструктури військових летовищ, про знищення об'єктів відповідних, е, які відповідають там ці об'єкти за комунікації певні, це знищення складів, арсеналів, пунктів управління і особливо е, знищення систем протиповітряної оборони. Це те, що в Криму відбувається доволі таки часто. Зараз, скажімо, є певна така пауза, бо ворог дуже ховає ці системи П П О, він переміщує, маневрує ними по території Криму, але є стаціонарні, підтягнуто до локації Керченський міст, відповідно, системи П П О. І тут треба відзначити Кримський міст, який працює на нашу державу, працює на державу Україну, тому що він на себе відтягує певну кількість одиниць цього озброєння, саме П П О. Закон фізики, все дуже просто. Якщо десь прибуває, воно звідкись має прийти. Ці системи П П О приходять з території е, Російської Федерації. Значить, там є оголення, значить, там вже може полетіти, наприклад, український бойовий комар. Все дуже просто. Так от, власне, система П П О в Криму, вона сьогодні, і це визнають самі росіяни, можу підтвердити, є однією з найкращих Зокрема, ми говоримо про Москву, ми говоримо про Санкт-Петербург і якраз про Крим. Три локації, де П П О достатньо серйозні. Тому це буде знищуватися, і це один з етапів деокупації нашого Криму. Тому що, звичайно, буде ще й дипломатичний етап, ми це теж прекрасно маємо розуміти.
А от щодо П П О ще таке додаткове питання, якщо дозволите. От буквально вчора збили ж літак прямо біля Грозного, можна сказати, причому росіяни збили пасажирський літак, так, там загинуло тридцять вісім людей, тому що думали, що це летить український дрон. Ну, по-перше, чи правильно я розумію, що через істерику Кадирова йому передали оце П П О, так, тому що він же до цього кричав, що от диряве небо там і так далі, і все, і, і там статус підважується через це. А по-друге, те, що їхнє П П О не може відрізнити велетенську ціль, пасажирський літак, від нашого бойового дрона. Що це нам каже про якість їхніх радіолокаційних систем?
До речі, добре, що нагадали, дуже вдячний. По-перше, про всі ці нюанси, бо дійсно Дондон, він вимагав закрити небо над тією вотчиною, яка називається Чечня на сьогодні. Сподіваюсь, буде носити потім назву свою історичну Ічкерія. Закрите небо, і це була істерика, тому що прилітали бойові комарі до чаю в пакетах, до Ахмату. І, власне, ці системи, зокрема панцирі, які і на Кримському мосту, до речі, стоять, просто паралелі. Так от, йому це передали. Та ситуація, яка склалась напередодні, та трагедія, трагедія азербайджанського народу, це трагедія. Так от, і от ці, це трагедія для цих народів. Щодо росіян, я тут трагедії не бачу, а для нас взагалі тут позитив. Вони показали ефективність своєї роботи П П О, тому що з переляку зносять все те, що, зокрема, летить умовно над головою Кадирова. І це говорить про ті, які знаходяться поруч з нею. І, власне, сьогодні я бачу, що е, засоби масової інформації, ті медіа, які афілюються, наприклад, з Офісом президента Азербайджану, вони говорять відверто, що це російський панцир збив цей літак. Е, тут уже має бути політична воля підтвердити це з боку офіційних осіб, наприклад, Казахстану, ну і Азербайджану, звісно, так. Так от, це істерики. Це істерики, що до них летить, і вони бояться, тривожаться і не можуть ефективно захиститися. І, власне, один з елементів системи П П О – це радіолокаційні станції. Це те, що знищується, до речі, я дякую ще раз за нагадування, Знищуються в тому числі і як в нашому тимчасово окупованому Криму, так, наприклад, і на території, власне, Російської Федерації, що дозволить у майбутньому, наприклад, ефективно використовувати наші українські, ну, зокрема, там і балістичні ракети в тому числі, що паляниця, вона о, з меншими перешкодами зможе долетіти, наприклад, до якогось об'єкта на території Російської Федерації. І тут по панцирям можна провести ще одну паралель. Е, Пам'ятаєте, що поточного року влітку було уражено Феодосійський нафтовий термінал, який є найбільшим на території Криму. Так от тоді на території підприємства знаходився якраз панцир, який був уражений. Мало того, що він не спрацював, не побачив, не піймав. Вірніше, піймав, але, власне, своєю пусковою установкою. Так що це ті панцирі, які, о, треба віддати належне, добре працюють на українську державу, на наші сили оборони.
Сподіваюся, так буде і надалі. На жаль, у нас також не все настільки добре, як хотілося, бо, наприклад, от Херсонська обласна військова адміністрація повідомляє, що зараз посилилися і артилерійські удари, так, і діяльність диверсійно-розвідувальних груп. Я пам'ятаю, що буквально на цьому тижні росіяни ще запускали таку е, інформацію, давайте це так назвемо, так, що вони знову збираються йти на Херсон, що вже підготували там декілька тисяч своїх окупантів, щоб це робити. Е, Але при цьому там цифри називають, ну, чотири тисячі солдат. Ну, ми зараз бачимо, що їм треба, ну, щоб, умовно, за Покровськ битися до останнього, то їм треба п'ятдесят тисяч, так? А на Херсон, який в рази в рази більше, вони чотири тисячі підготували. Тим не менше, чому вони зараз от посилили тиск саме на Херсонську область?
Не лише Херсон, ми бачимо активізацію по всій лінії бойового зіткнення. Я думаю, тут очевидна відповідь на це питання. Росія, по-перше, інформаційно масштабує всі свої бойові дії або їх зростання, інтенсивність. Це перший момент. А по-друге, цілком очевидно, що Росія активізувалася по всій лінії фронту російсько-української війни для того, щоб впливати інформаційно от такими меседжами, такими рухами, перш за все, і в тому числі на наших союзників, зокрема на Сполучені Штати Америки. Це все не випадковість. Тобто Росія діє за тими лекалами, які в неї відпрацьовані, ті методички інформаційні, які відпрацьовані давно, і, власне, тут нічого нового немає. Тому є активізація з одного боку на Херсонському напрямку, хоча кардинально, на мій погляд, особливо нічого не змінилося. Я не кажу зараз про обстріли, від яких потерпають мешканці Херсону, і завжди користуючись нагодою, хочу подякувати херсонцям, своїм землякам за мужність і звитягу, яку вони демонструють під цими обстрілами. Власне, диверсійно-розвідувальні групи, штурмові групи ворога, вони не припиняли свою діяльність. Завжди є намагання, зокрема, зараз ця тема пролізти, саме пролізти, дістатися до Херсонських островів, спробувати там закріпитися, підтягнути потім інші сили і засоби, в тому числі якесь додаткове озброєння, аби цей вогневий вплив на Херсон і херсонські громади, він ставав більшим. І, власне, тоді можна це подати інформаційно знову як таку певну перемогу. Не здивуюся, якщо навіть якийсь маленький клаптик якогось острова вдасться на певний час, наприклад, ну не захопити, а покращити тактичне положення, вони вивісять ганчірку, алгоритм дій дуже зрозумілий, і заявлять про те, що захопили, там, не дай Боже, звичайно, якийсь острів. Зокрема, вони там по острову Козацькому тиснуть, Великий Потьомкінський, там вони дуже агресивнічають. То, власне, це те, що на сьогодні є і було. Я скажу так, що є особливості при цих штурмових діях, вірніше, до штурмових дій. Це те, що у ворога сьогодні збільшується кількість штурмовиків або тих військових, яких вони хочуть загнати на острови або змусити вийти на Дніпровську воду, тих людей, які відмовляються брати участь у таких бойових діях. Тому що очевидно, що така штурмова дія – це є квиток в один кінець. Тому ситуація виглядає саме такою. Ще раз скажу, інформаційно дуже масштабуються усі е, оці дії. Тому про наступ великий, про тим більше там форсування такої водної перешкоди серйозної, як Дніпро, мова не йде. Але росіяни, подивіться, це їхні наративи. Саме вони вперто це називають форсування Дніпра, наступ на Херсон. Звичайно, воно медійно дуже звучить. Тому просив би і наші медіа бути е, більш коректними е, у визначенні тих дій бойового, бойового характеру, які відбуваються, зокрема, на Херсонському напрямку. І, власне, згадайте, перед Херсоном була тема Запоріжжя. Що вони навіть, я бачу такі публікації, де кожного дня ворог два кілометри просувається в напрямку Запоріжжя, саме обласного центру. Зрозуміло, що такого нічого подібного не було.
До речі, про це якраз хотів на, наостанок запитати з приводу е, ситуації в Запорізькій області. Так, що зараз там відбувається? І, ну, якщо ви вже почали розвіювати оцей міф, чи можете продовжити в такому разі?
Ворог проводить і тренування особового складу, це і по Херсонському напрямку. Тобто, знаєте, коли мене питають, а от полігони там, наприклад, на тимчасово окупованих територіях, вони заповнені відповідно ворожими ресурсами, вони тренуються, вони там стріляють. Ну, врешті-решт, це війна, це Це військо, яке має тренуватися. І ворог такі тренування проводить, тим більше, що прибуває нове поповнення, в тому числі, поки що воно є, не дивлячись на промислове знищення з боку українських сил оборони російських окупантів. Ми говоримо про Оріхівський напрямок, що є там певна така активізація. Знову таки, це більше розвідувальні такі функції ці групи виконують, тобто промацують фактично нашу оборону, намагаючись знайти десь шпариночку, слабиночку цієї оборони, для того, щоб, можливо, там зосередити більш серйозні сили, ударити із перспективою на певне просування. Те саме стосується і Гуляйпільського напрямку, тим більше тут треба розуміти, що є проєктування певним чином на ці напрямки тих подій, які відбуваються у Великій Новосілці, тому що це Велика Новосілка, південь Одеської, перепрошую, Донецької області, і це те, що межує з Дніпропетровщиною і Запоріжжям. І от, власне, там пересування військ, там, відповідно, бойові дії, і це є певним чином, підкреслюю, проєктування на ті локації, які я сказав, по, в тому числі Дніпропетровщині і Запоріжжі. Тому е, саме про це ми можемо говорити.
Щиро вам дякую за таку докладну довідку.
Дякую вам.
Дякую, що тримаєте наш емоційний стан, і дякую, що тримаєте фронт. За це особливо вам велика подяка. Бажаю в наступному році, щоб було побільше перемог і поменше приводів для хвилювання. Друзі, ну а я вам нагадую, що із нами сьогодні на прямому зв'язку був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. І я також нагадую, що обов'язково треба підписатися на наш канал, поставити вподобайку та напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу е, всіх тих інформаційних кампаній, які веде ворог проти нас, наскільки вони насправді серйозні. І побачимося у наступних випусках.